дев'ятсот дев'яносто другий — дев'ятсот дев'яносто шостий роки будівництво Десятинної церкви в Києві. тисяча сімнадцятий — тисяча тридцять сьомий роки будівництво Софійського собору в Києві. тисяча тридцять сьомий — тисяча тридцять дев'ятий роки при Софійському соборі в Києві було створено перший літописний звіт. тисяча п'ятдесят шостий — тисяча п'ятдесят сьомий роки створено Остромирове Євангеліє, найдавніша пам'ятка старослов'янського письменства, яка збереглася до наших днів. тисяча сімдесят третій — тисяча сімдесят шостий роки створення і зборників для чернігівського князя Святослава Ярославовича. тисяча сто восьмий — тисяча сто тринадцятий роки будівництво онуком Ярослава Мудрого Святополком Михайлівського Золотоверхого монастиря в Києві. тисяча сто тринадцятий рік завершення ченцем Києво-Печерської лаври Нестором написання літопису «Повість минулих літ». тисяча сто сімнадцятий рік написано твір «Повчання дітям» Володимира Мономаха. тисяча сто дев'яносто четвертий рік спорудження церкви святого Пантелеймона в Галичі. Перша половина тринадцятого століття написання твору «Слова про погибель руської землі». тисяча двісті п'ятдесят шостий рік перша літописна згадка про місто Львів. Друга половина тринадцятого століття укладення Галицько-Волинського літопису, що містить дві самостійні частини – Галицьку тисяча двісті перший — тисяча двісті шістдесят перший і Волинську тисяча двісті шістдесят другий — тисяча двісті дев'яносто другий. тисяча триста двадцять четвертий рік перша писемна згадка про магдебурзьке право на українських землях у місті Володимир.